Ми вже сьогодні побували в Бориспільському міськрайонному суді Київської області. На десяту п'ятдесят було назначено слухання двох корупційних протоколів по Борсуку Олександру Миколайовичу. Засідання відбулось, тривало рівно півтори хвилинки. На засідання не з'явився відповідач Борсук Олександр Миколайович та захисник відповідача Щиголь Володимир. Суддя повідомив про те, що сьогодні надійшло клопотання від захисника відповідача пана Щиголя про те, що адвокат просить перенаправити два адміністративні протоколи назад в У С Р, Управління стратегічних розслідувань в Київській області, так як управління помилково направило ці протоколи до Бориспільського суду. Суддя прийняв рішення про те, що і дійсно протоколи, складені відносно Борсука, мають розглядатися згідно чинного законодавства за місцем вчинення адміністративного правопорушення чи за місцем проживання відповідача, а тобто в Броварському суді. Тому суддя прийняв рішення сьогодні перенаправити дані протоколи, два корупційні протоколи, до Броварського міськрайонного суду в Київській області. Тому будемо чекати, висвітлювати і повідомляти громадськість, що ж там буде далі. Нагадаю, по двох корупційних протоколах Борсука вже визнано винним, і ще два буде розглядатися в Броварському міськрайонному суді. Позиція судді Бориспільського суду сподобалася в тому, що Бориспільський суд направляє протоколи одразу у Броварський суд, що немає цих логістичних маршрутів, як просив пан Щиголь, У С Р, органу, який склав протоколи, а У С Р якоби мався направити до Броварського суду. Тому ця позиція нам дуже сподобалася. Ми віримо в те, що затягувань зі сторони суддів Броварського міськрайонного суду не буде. Будемо уважно спостерігати за всіма процесами і розповідати жителям нашої Великодимерської громади.